Зараз ми їдемо на позиції, дуже близько буде до декілька кілометрів всього. Сподіваємось на те, що наша броня витримає, цукорок щось підкаже. Так що з Богом виїжджаємо на позиції.
Машина клас, звісно. Якби усі такі машини були у нас в ЗСУ.
У вас вже були випадки, коли рятував він вас?
Так, були FPV прильоти, є.
Ну, кордон. Наш і російський.
А, з Російською Федерацією це ви над кордоном якраз пролітаєте?
Да.
Це такі закордонні подорожі.
Да, Да, можливі закордонні подорожі.
Можливі.
За кордон ж хотіли. Зараз будемо працювати по мавікістам. Сповимо нову позицію. Вони сидять в хаті. Зараз їм буде.
А які боєприпаси будете для хати використовувати?
Ой, зараз будуть гарні боєприпаси, 2-кілограмові, 2,5-кілограмові фугаси, бо будемо розбирати хату. Чина. Можемо побачити, як це пілоти після нашого влучання FPV. Ось.
Мінус по роботі.
Мінус по роботі, мінус екіпаж, то есть добре влучання, гарна робота, я вважаю. Готуємо борт, куда они будут бежать, сейчас будем работать. Є. Мінус екіпаж зробили підарських мавікістів пілотів. Зараз зробиться дорозвідка, якщо там пару годин ніхто не буде виходити у нас з цієї хати, які вже нема тієї хати або якогось підвала, значить скоріше або 300, або 200. Ну і плюс-мінус саме обладнання пілотів.
О! Є! Красавчик!
Є 300, по-любому 300!
Якраз зайшов перед цим.
На дворі зараз мінус 14, у бліндажі дуже-дуже холодно, але не можна його опалювати буржуйкою, щоб російські розвідувальні безпілотники не помітили позицію. Тому бійці користуються отакою от штукою, консервна банка, в яку заливають такий спеціальний гель. Від неї, звісно, тепло йде, але цього недостатньо, аби от обігріти весь бліндаж.
Це у нас дрон на оптоволокні. Це у нас катушка на оптоволокні. Влучали і міномет, і залітали, ну, було непогано. Йому все одно на РЕБ, йому все одно на РЕБ відео, на РЕБ управління. Тобто він просто проходить.
Єсть! В цивільному житті я був зубний технік.
Зубний технік?
Да.
А що ви робили?
Коронки, протези, ось.
А в військо ви як попали?
А я сам прийшов. Одразу в БПЛА сам прийшов, одразу по відношенню в нашу бригаду. Бо прийшли на нашу країну, тому треба їх відбивати. І якщо не ми, то хто? За 3 дні 6 бех, і FPV-шками це робили, і артой пробили, і танк замаскований спалили, і машини на ходу спалили. Тобто вони просто давили, як скажемо, людьми. Типу там, наприклад, йшло 800 людей, за 3 дня 800 людей, просто цих немає.
Ви як лікар, ви ж давали клятву Гіппократа, так?
Так, давав.
Вбиваєте російських військовослужбовців. Як це?
В двох словах, не вб'ю я, да. Вб'ють мене, або вб'ють моїх родичів, або вб'ють моїх побратимів.
У вас шеврон Донецька область. Чому так?
Да, там було красиво дуже, але все і як пам'ять, що ми там були, що ми робили нашу справу, тому цей шеврон тут.
А в цивільному житті ви ким були?
Веб-дизайнером, UI/UX дизайнер.
Ви ж могли і далі так працювати. Чому пішли на війну?
Злив всі гроші, які в мене були на війну, на знайомих, на знайомі підрозділи, гроші закінчилися і пішов в ТЦК Одеський.
От зараз багато говорять про мирні переговори.
Що я думаю, я проста людина, я з***вся, побратими також з***лись. Вот. Дуже багато питань до влади, дуже багато питань до наших громадян.
Які у вас питання до громадян?
До громадян?
Угу.
Вони ні не роблять, вони забули, що таке війна. Я сам з Хмельниччини. Там люди живуть своє життя, вони ростять своїх дітей, вони працюють свою роботу, строять свої будинки, хизуються тим, що вони скинули 100 гривень на донат. Тобто є люди, які під обстрілами, які віддають все, що в них є, а є люди, яким похуй. От і все.
Працював за кордоном, в основному будівництво. Чому приїхав? Порив душі був захищати неньку Україну. Грубо говоря, від початку літа участь в бойових діях до СЗЧ.
Угу. З яких причин ви пішли в СЗЧ?
Нас, як пілотів, хотіли послати на відбивання позицій, на штурм. Але попався такий Женя з рекрутингу 154-ї, він розказав, що батальйон формується, адекватні командири, дуже багато молоді. І я пішов в 154-ту. Колектив супер, хлопці супер. В загальному командування, як то кажуть, суперове. Комбат, ротний, і ціла ланка, в загальному класні хлопці.